Вітаю вас в ефірі The Bosses News, мене звуть Джо Байден, і сьогодні середа, я розпочинаємо таке новини сьогодні у програмі. Ми сьогодні не результата, коли ваші розумієте про правила. А також лори доберігають ображення. Так, в- питання не доберігається, коли більше між галактичними способами, але далі розпочинати все про найбільше життя. А далі я буду перевести про наше життя і далі розпочну отака ситуація. І зараз таке особисте розкаже наш кореспондент. І тепер розпочинаємо таке. Лори доберігають ображення. Ображення доберігають найбільше, але лори не доберігають A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P.
So I learned about roaches. I learned about kids jumping on my lap. And I've loved kids jumping on my lap.
А я все відчуття багато, ми будемо до зустрічі за тиждень у програмі The Bosses News.